Підсумок під аптечку типу AFAK. І складається він з двох елементів, а саме зовнішній контейнер та внутрішній. Для того, щоб підсумок відмінно тримав форму, зовнішній контейнер у передній частині зміцнений системою молі, яка посилена пластиком, і його задня стінка також має пластикове посилення. У його верхній і нижній частині розміщені стропи моллі, на які ви зможете закріпити, наприклад, турнікети. Всередині є кишеня для медичних протоколів. На внутрішньому контейнері розміщені два ось таких захвати, з допомогою яких ви зможете вилучити його і лівою, і правою рукою. Внутрішній контейнер із зовнішнім з'єднані еластичним тросом. Це зроблено для того, щоб ви не загубили аптечку в екстрених умовах. Внутрішній контейнер розроблений згідно протоколу Марч, де для всіх препаратів є свої місця. Досить довго ми розробляли його і вдосконалювали разом із військовими, тож зараз перед вами підсумок в найкращому своєму варіанті.